Жив-був маленький котик на ім'я Мяу. Він був дуже пухнастий і веселий, а ще він дуже любив гратися. Одного разу Мяу вирішив піти в гості до своєї подружки, білочки Руді, яка жила на іншому боці вулиці. Котик Мяу дуже поспішав і вибіг на вулицю, не дивлячись на дорогу. Аж тут бі-бі-біп! Голосно просигналила велика синя машина. Мяу злякався, швидко відскочив назад на тротуар і загорнувся у клубочок. До нього підійшов великий мудрий пес на ім'я Гав. Гав-гав, сказав Гав. Друже, ти ледь не потрапив у біду. Дорога – це дуже небезпечне місце, якщо не знати її правил. Мяу підняв голову і запитав, яких правил? Я ніколи про них не чув. Зараз я тобі розповім, сказав Гав. Дорогу потрібно переходити тільки там, де є спеціальні білі смужки. Це місце називається пішохідний перехід. Подивися, ось такий, як цей. Мяу глянув і побачив білі смужки, що намальовані прямо на дорозі. Ага, це як смужки на зебрі, вигукнув Мяу. Саме так, тому його ще називають зебра, усміхнувся Гав. Але це ще не все, продовжив Гав. Перед тим, як ступити на зебру, потрібно уважно подивитися спочатку наліво, а потім направо. І робити це потрібно дуже-дуже уважно. Наліво, потім направо. Прошепотів котик Мяу, щоб краще запам'ятати. А ще, сказав Гав, на великих дорогах є чарівний світлофор. У нього є три оченята – червоне, жовте і зелене. Червоне, жовте, зелене, повторив Мяу. Червоне світло каже «стій», пояснив Гав. Коли горить червоне, ні в якому разі не можна переходити дорогу. Жовте світло каже «увага, приготуйся», а зелене світло каже «іди». Тільки коли горить зелене, ми можемо переходити дорогу.
Котик Мяу уважно слухав свого друга. Він підійшов до зебри, подивився наліво, потім направо і побачив, що машин немає. Він обережно перейшов дорогу і опинився на іншому боці. Ура! Я перейшов, я навчився! Радісно закричав Мяу. Він подякував псу Гаву і побіг до білочки Руді. Тепер Мяу завжди знав, як безпечно переходити дорогу, і більше ніколи не боявся машин.